Ляльки-мотанки – це традиційні українські ляльки, які мають символічне значення та пов'язані з обрядами та віруваннями. Ляльки мають антропоморфний вигляд і мають велике значення для української культури. Це ремесло передається з покоління в покоління, зберігаючи унікальний характер. Більш детально про мотанку поговоримо сьогодні на дивані. В гостях майстриня Інна Сапіга. Добрий день, радий вас бачити. Дякую, що завітали до нас сьогодні.
Вітаю.
Я знаю, що останнім часом у вас доволі часто беруть інтерв'ю представники нашого телеканалу. І нарешті я, нарешті моя черга.
Так. Нарешті, да, мені дуже приємно.
Радий вас бачити сьогодні.
І я рада.
Є бажання поспілкуватися чи ні?
Дуже велике бажання.
У мене також.
Так, є.
Я пропоную зробити наступне. У нас є певна традиція для проекту «Диван Культфронт». На початку ми дивимось невеличке прев'ю. Подивимось разом?
Обов'язково. Так.
Yes. Кажу, обов'язково, мені воно вже подобається. Друзі, увага на екран.
Інна Сапіга – майстриня з виготовлення ляльок-мотанок. Першу свою мотанку створила за 9 днів до повномасштабної війни, як оберег для дому і родини. Далі захопилася. За два воєнні роки створила десятки ляльок-мотанок. Має й чимало інших справ. Вишиває, веде активний спосіб життя та підтримує жінок, чиї чоловіки служать в ЗСУ.
Є про що поспілкуватися, адже багато у вас різноманітних і ляльок, і проєктів, в яких ви приймаєте участь. І все-таки я хочу з самого початку розпочати, тому що я так розумію, що був певний момент, коли все це розпочалося. Що надихнуло і як перша з'явилася лялька-мотанка?
Сама перша мотанка з'явилася до війни. За 9 днів до початку війни. Це була така примітивна мотанка, маленька, зв'язана з ниток, як раніше наші предки мотали взагалі цих мотанок. 15 лютого я встала і сказала, мені треба зробити мотанку. Чоловік мене запитав, ну, в моєму житті взагалі не було навіть якихось посилів з приводу мотанок, що я десь там дивилася, чи кимось надихалася.
Надихалась?
Так, от не було в моєму житті мотанок. І я встала і кажу, мені треба зробити мотанку. Чоловік каже, навіщо? Кажу, на захист. Він дивиться на мене і говорить, нам треба якийсь додому оберіг.
Оберіг?
Я не знаю, звідки ці були посили, звідки ці були емоції, але от мені треба було зробити. Я пішла, в мене був моток ниток, і буквально 10 хвилин я смотала мотанку. Чорненька, ну чорні нитки були, чорненька мотанка. Я її поставила на дзеркало, і вона була. Ну, якби жила у нас такий маленький домовичок мій був. Коли вже прийшла війна, десь в березні, а можливо в травні, нам прийшлось виїхати. Коли була евакуація Інгульця, чоловік в мене служив в теробороні, він пішов, він дуже благав, я не хотіла їхати, він дуже благав, каже: Ін, вийди, ну ненадовго, поїдь з дітьми на курорт, десь відпочинь. <laughs> Я кажу, за кордон ти мене не відправиш, я поїду тільки по Україні. Ми виїхали в Кременчуг, і коли я збиралася, збирала речі, вона стояла в мене на дзеркалі, я подивилася на неї і сказала: ми виїжджаємо ненадовго, ти залишайся тут. Я хочу приїхати в оселю свою з цілими вікнами, стелями, дверима, щоб було все добре і був цілий наш Інгулець. Ми приїхали, і все таки трапилося. Звісно, завдяки нашим хлопцям ЗСУ, але все-таки надія є, що вона зберегла нашу домівку.
Це так важливо, мені здається, у кожного, щоб вдома був оберіг. А до того, як з'явилася ваша перша мотанка, ви були пов'язані з творчістю, з мистецтвом, з культурою?
Ну, так, я художник, але декоративне прикладне мистецтво в мене дуже рідко, так сказати, було в житті. Я більш художник, я малювала джинсовки, розмальовувала одяг, малювала портрети, займалася букетами їстівними, мотала екосумки. Ну, я багато чим займалася. І коли прийшла війна, я все це зупинилося. Я не могла займатися творчістю взагалі. Мені повинен був спокій, я творча людина, мені треба тиша. А тут війна, і це дуже тяжко цим займатися.
Так, вже протягом 2 років знайти тишу в Україні взагалі, мені здається, неможливо.
Так.
І я знаю, я відчуваю, і я спілкуюся і в рамках нашого проєкту, і в рамках просто свого звичайного життя з творчими особистостями, і вони всі кажуть, що зараз важко щось робити, щось генерувати, створювати, але мені здається, що всім нам потрібно не зупинятися.
Тому що творчі люди, я навіть не знаю, постійно повинні бути в русі, і в творчому в тому числі.
Да, так.
Можна займатися всім одночасно, але творчість потрібно мати. А ви казали про те, що перша мотанка була створена за 10 хвилин з самих простих матеріалів, з ниток.
Так.
Зараз які матеріали найчастіше ви використовуєте для створення ляльок-мотанок?
Та перша мотанка, вона була більш примітивна. Пройшов деякий час, і в листопаді я рік тому я зробила першу мотанку, вже берегиню таку велику. Надихнулася я нашими майстринями, я побачила їхню ляльку, мені дуже захотілося собі таку. Але не їхню, а зробити, ну, самою берегиню свою. Ну, того що я художник, ну, якби треба вчитися. І зробила. Дуже було важко, того що я не знала, які матеріали. Це треба викрайка, спіднички, викрайка рукавчика, що туди, який віночок, яка буде з ростом. Ну, все-все це було з нуля зроблено. Нема, на жаль, ні в інтернеті не подивитися, це якісь майстер-класи треба проходити. Але я така вперта людина, що я зроблю сама. Я дійду до цього, і я дійшла. Це було просто куча матеріалу спорченого, нервів. І чоловік приходив, а в мене отак літали ниточки, оці клаптики. Він на мене казав, більше не професор, я, ну, просто кажу, я її дороблю. Він каже, все буде добре, ти зробиш. І першу мотанку я зробила, понравилось, і почала далі робити. На моєму рахунку вже около 100 мотанок. <laughs> Да, я іноді сама в шоці.
Знову ж таки, хочу поспілкуватися про образи ляльок-мотанок.
Угу.
Адже зараз ми бачимо в такому червоному, більше до бордо, не знаю, як вам передає. Ну, на камері, мені здається, що червоний. А, знову ж таки, образ у нас берегиня. Чи у всіх мотанок образ берегині? Можливо, там є ще певні образи і, можливо, різні, різноманітні кольори, які ви використовуєте, матеріали, чи вони всі приблизно одного формату та одного вигляду?
Вони приблизно схожі, мотанка, берегиня, Але все одно у кожної майстрині відчувається, як кажуть, рука. Так? От вони начебто і схожі, але вони всі різні, того що є різний розмір, є різна форма голови, хтось хрест мотає на обличчі, хтось без хреста робить. Ну, по суті, вони однакові. Але образ, от моїй берегині, образ приходить просто з голови. Не можу я такого, що от я сьогодні роблю таку. От я, поки я роблю одну, у мене вже десь запланована колір, або запланований, я придумала віночок. От, наприклад, в мене буде такий віночок, але я ще не знаю, яка в мене берегиня буде. От я роблю віночок, і по ходу воно вже в голові додумується, яка буде спідничка, якого буде кольору, а може колір спіднички буде один, а верх буде інший. Воно якось приходить само, отак, спонтанно, на одному подиху. І створюється за 2 дні, виходить ось така мотанка.
А щодо розмірів?
Розміри були в мене різні. До цього я робила 43 сантиметри розмір, але вона мені чогось була дуже велика. Мені хотілося її зробити мініатюрною, як дівчинку. Є майстрині, які роблять мотанки більш такі, знаєте, вони як ну, не такі жіночні. Я на них і називаю на них мої дівчата. Того, що вони такі, як скажімо, більш молоді. Ну, так, вік 20, може. <laughs> Ну, а є такі більш, ну, не такі жіночні роблять мотанки.
Ну, те, що я зараз бачу, мені дуже подобається, тому що я там в певного часу був в різноманітних дитячих центрах, де також був там, умовно, відділ, де займалися ляльками-мотанками. І вони дійсно, те, що пам'ятаю, були трішечки, ну, більшими, аніж ваша.
Угу.
Я за те, щоб воно виглядало, ну, дійсно і стильно, і компактно, і розмір, на мій погляд, зараз просто ідеальний.
Ідеальне, так. Я от і йшла до цього розміру, вони в мене вдома стоять, і я от дивилася і собі гадала так, може трішечки менше зробити, там трішечки спідничку ширше, як вона буде в декорі, як вона буде, де ну, може людина поставити, якщо вона замовить мотанку, в себе в спальні, щоб вона не була дуже велика, дуже широка. Обличчя для мене дуже було важливо зробити голову мотанки більш до людської, так сказати, ну, щоб вона більш на людину схожа була.
Ну, я розумію, що пропорції повинні бути присутніми. А ви казали декілька хвилин тому, що інформації щодо того, як зробити мотанку, якісь там креслення, ну, умовно, дуже мало. На ваш погляд, зараз лялька-мотанка, чи має вона велике значення, як я казав на початку, в українській культурі і в культурі нашого міста?
Має і дуже велике, того що рік тому я дуже мало бачила майстринь, які виготовляли мотанки. Пройшов рік, просто дуже багато різноманітних, і вони роблять, і наші мотанки, і мої мотанки їдуть за кордон, там, де наші дівчата на подарунок дарують своїм родичам. І це, знаєте, дуже важливе значення має того, що весь світ повинен знати нашу українську культуру, тому що вона неймовірно багата, неймовірно красива, і хочеться, щоб наші витвори мистецтва бачив весь світ.
Я з вами тут повністю погоджуюсь. Знаю, що нещодавно ви приймали участь у такому великому проєкті міського масштабу, арт-інсталяція під назвою «Кривий Ріг місто фортеця». Представники Палац культури «Інгулець», Палац культури «Центральний» Олексій Гаврилевич та Оля Якубовська були в нас на дивані. І нещодавно я бачив репортаж нашого телеканалу про те, що відбувалося в Палаці культури «Інгулець». Розкажіть мені, будь ласка, про інтеграцію ваших мотанок в цю арт-інсталяцію. Чи пасувала локація до мотанок, мотанка до локації, до того, що відбувалося, тому що знаю, що там була рефлексія щодо 2 років з моменту початку війни. І ви спостерігали за тим, як наші містяни звертали увагу на мотанки, що вони відчували, можливо, навіть з кимось вдавалося поспілкуватися.
Так, мотанка, знаєте, на той інсталяції була як родзинка якась. Отдушина. Ну, от я не знаю, вона, коли мені зателефонував Олексій, я трішечки збентежена була, адже я не бачила її мотанку взагалі в той інсталяції, яку він мені розповідав.
Але коли вже все стало на свої місця, коли я принесла мотанку, мене попросили зробити велику, там була пів метра мотанка. Це для мене теж був ще один виклик, того що я таку мотанку не робила. Так само мені прийшлося зробити її з нуля, того що там все в 2 рази було більше. І це був просто колосальний опит. Мені дуже було приємно. І, знаєте, вона настільки гарно вписалася в ту інсталяцію, що я була дуже здивована. Люди проходили, люди дивилися на ці снаряди, люди читали про наших героїв. Смуток у кожного був в очах, але вони так поверталися, дивилися на мотанку. І, знаєте, вона була наче якоюсь надією. От прям їм наче легше ставало. От вони дивилися на неї. От я бачила її так, як якась надія на перемогу закодованими нашими всіми побажаннями.
Маю також надію на те, що перемога настане дуже-дуже швидко. Хочу запитати про майбутнє, адже те, що зараз ми закладаємо до сучасної української культури, до культури Кривого Рогу, це є важливо. Ви плануєте і надалі створювати ляльки-мотанки, і чи плануєте, можливо, ви вже ваш досвід передавати, як я казав, з покоління в покоління, <laughs> я не кажу прям так дуже глобально, а, скажімо так, передавати іншим тим, хто цією темою, цим мистецтвом зацікавиться?
Обов'язково. Я що хочу сказати, я як художник дуже багато чого пробувала, малювала і вишивала, але мотанка – це, напевно, та стихія, в яку я повністю поринула з головою. І це настільки моє, я знайшла в такий тяжкий час. Я б ніколи б не подумала, що в такий час, тяжкий час, от прийде до мене така любов до чогось нового. Це нове, я старим не займалася, тут щось нове, і вони мене дуже сильно надихають. І багато друзів кажуть, що от ти в них прям потонула. Це твоє ремесло, займатися, тільки займатися надалі. У мене куча планів, я хочу, я вже сижу, а сама <laughs> думаю, яка буде в мене наступна мотанка, того що в мене, да, бо в мене вишивка там вже вдома чекає, готова.
Навіть зараз під час ефіру.
І так, звісно, я хочу поділитися своїм досвідом з людьми, ті, які бажають створити таку красу. Дуже хочеться, так. Я в планах Багато чого.
Супер. Я маю на те надію, що сьогодні кожен раз я кажу, що маю надію, маю надію, маю надію. Ну, я дійсно маю надію на те, що всі плани реалізуються. Я хочу взяти її. Можна потримати в руках?
Так, <laughs> так, можна.
От так ось вона гарно виглядає.
Ну, да, дуже пасує.
Така. До речі, ми <laughs> вдягнуті, я вже казав, до...
Вона вже як невеста.
Отак, як дитинка. Ідіть до мене, Інна. Дякую дуже вам. Ось така мотанка, хочу потримати її ще у руці. Вже, на жаль, добігає до кінця наш ефір. Ці 20 хвилин проминули.
Так, я з вами згодна.
Тому що було цікаво, і я взагалі за ось таку творчість. Знаю, що всі ваші ляльки-мотанки зараз десь на виставках, так, і ви цю спеціально для нашого ефіру зробили.
На виставці так. Ексклюзивно так для вас.
Дякую, дякую. Інна Сапіга була сьогодні у нас. Скажу вам традиційно, слава Україні!
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім бувайте!
Бувайте!